Сьогоднішня тема нашої передачі – жити в минулому. Вже багато раз всі говорили, що треба якби перебувати тут і тепер, що тільки тут відбувається в цьому моменті якраз життя. Але, незважаючи на це, дуже багато людей весь час перебувають у минуле або хочуть повернутися в те минуле, коли вони були молодими, здоровими, там, де була ковбаса дуже смачна, по 2 рубля 20 копійок, там морозиво було дуже смачне. <laughs> От, і трава була зеленіша, і дівчата красивіші. В общем, <laughs> і таке от. І якби ця штука людям заважає жити, заважає здійснювати своє життя по своєму задуму. І от чого так буває, що от люди от весь час туди прив'язуються, і як з цього виходить, Марія, це будемо сьогодні обговорювати.
Гарно. Гарна тема. Вона взагалі-то стосується всіх людей, тому що у всіх є певний досвід, і зазвичай люди тримаються за цей досвід і розуміють, що він там допомагає їм жити, перебувати, розуміти щось. Але найбільше прив'язуються до емоційного сенсу, шукають емоційний сенс, тому що емоція, вона завжди, як казав <laughs> поет, права. Тобто емоція, вона завжди несе якусь енергію, бо емоція – це енергія. І тому, якщо там було приємно в тому досвіді, то людина закріпляється там і намагається повернутися саме до того досвіду. Але є такі люди, які інтелектуали, вони шукають у своєму досвіді інтелектуальний сенс. Але зазвичай практичний сенс у своєму досвіді визначають і запам'ятовують, ну, не дуже багато людей. Розумієте? Тобто практичний сенс – це що таке? Це людина взяла з того досвіду все те, що дозволяє їй далі рухатись по життю. Найбільше там практичні знання, не тільки інтелект наповнився там певними знаннями, багаж знань і все, сижу в тих знаннях і всім розповідаю, скільки я знаю. А саме практично може себе людина реалізувати за допомогою досвіду.
То на це треба звернути увагу. І коли людина активує, от саме звертає увагу на саме практичний сенс свого досвіду, то вона не так, вона не зависає в емоційному і не зависає в інтелектуальному, в цих прив'язках. Таким чином, це допомагає їй жити, практично використовувати свій досвід. От можна так це сформулювати. Але, на жаль, у нас такого не відбувається. Тому от саме практичний сенс якраз є в цьому енергетичному наповненні, коли людина живе повним життям, тобто пізнає, рухається енергетично, розуміє закони, <laughs> усвідомлює закони буття, і тому це дозволяє їй реалізувати себе в будь-якій галузі, там, чи не галузі, чи взагалі знайти певну реалізацію, яка дозволить людині в даній ситуації серед людей такого рівня інтелекту чи там способу життя все-таки працювати або жити в певному напрямку, не втрачаючи сенс буття взагалі. Тому що, на жаль, от те, що минає, воно швидкоплинне однозначно, все швидкоплинно, як ми помічають люди, що так час швидко йде, то от саме ця швидкоплинність ще й пришвидшує оці, скажімо, рух енергії і таким чином розвиток мислення, навіть розвиток думок, він дуже швидко протікає, і все це, воно, цьому треба ловити певний сенс і знаходити певну самореалізацію. Не зважаючи на те, що відбувалося колись, що змушувало. Якщо людина центрована, то вона радіє теперішньому моменту завжди. Не, вона знаходить самореалізацію, чи вона знаходить себе, знаходить, значить, віддачу енергії в будь-якій галузі, там, в будь-якому дні, в будь-якому житті, ну, у всьому. Вона бачить сенс у всьому. Ось. І тому от в цьому треба знаходити себе. Як нещодавно також визначили нейробіологи, прибігаємо до цього, тому що дуже багато цікавого відкрито. І, значить, визначили, що людина, котра вона покладається на мозок, в неї лише мозок є центром її існування, от, ну, як комп'ютер, це все, вона не скажімо, котра не торкається і не опирається на свій духовний досвід, а опирається лише на матеріальне життя. От, ну, та, що себе вважає тілом, ну, і матерією щільною, ну, тільки отакою реальністю, то в тієї людини розвиток, значить, інтелекту, не може, скажімо, не може бути квантовим, не може, людина не може прозрівати, вона тільки еволюційно рухається до певного там, до певної професії, розвивається. У неї не може, от англійську мову, так би мовити, ну будь-що, так? Вона повинна вчити так лінійно, набувати знань. І це якби змінює її оцей рух нейронів, оце все зв'язки нейронні. І таким чином, і вони визначили, що якщо людина не має базових знань от по певній професії, то їй ніде буде взяти ті знання, якщо вона прийде, значить, влаштовуватись на певну роботу, і якщо немає оцих базових знань або якихось знань, то їй ніде буде взяти. Розумієте, в неї це в мозку не закладено, і вона не зможе себе там реалізувати в тій чи іншій професії. Так? Для людей, які <laughs> виходять вище цього стану матеріального, будь-яка професія може бути або швидко сприйнята, або взагалі звідкись людина починає орієнтуватися в тих знаннях, яких буцімто не знала. Розумієте? От в чому якраз і різниця між сприйняттям матеріальним і сприйняттям духовним, сприйняттям от єдності. От і тому над цим дуже багато працюють зараз і розуміють цю перевагу, різницю, це все взагалі, оце все, що людина, котра, скажімо, сприймає первинним дух, вона зовсім інше орієнтується в просторі, ніж та, що сприймає первинним тіло і, ну, думку, по крайній мірі, та, що опирається тільки на матерію і тільки на певні знання.
Чому оця розповідь відбулася про того, що людина, котра сприймає себе матерією, вона не має шансу до квантового скачка. Оце, що називається квантовий скачок, свідомість змінюється і так далі, розумієте? Вона просто, коли котра людина, в котрої людини базова істина, вся реальність базується на матерії, вона просто не має шансу піти далі, усвідомити, що таке життя взагалі. Тому що насправді базова істина, вона є духовна, а це є, ну, теперішній момент. І енергія теперішнього моменту, і саме теперішній момент, не минуле, не майбутнє, нічого, а оце то, що є, сама істина. А вона вже якраз як первинний потенціал, вона дає можливість для розвитку, для життя, для здоров'я в кінці кінців. І дає, коли людина сприймає оцей момент, себе як цей момент, першоджерело цього моменту, так? Тоді вона має шанс змінити все в своєму житті. Ну, змінити своє, по крайній мірі, стан на кращий, а від того вже і фізичний стан змінюється, від того вже змінюється і перспектива. Тому що людина, котра бачить світ з такої позиції, вона натхненна, вона радісна, в неї все, їй все вдається, і все, ну, все її надихає. І тому от саме до цього треба прагнути, щоб мати можливість, тому що реально та людина, котра сприймає світ з такої позиції, з творчої позиції, так, з духовного, з творчого центру духовного, то вона допускає всі варіанти розвитку подій, вона не зациклюється на чомусь, що би їй от краще було там зробити, там, ну, це все, якісь там певні плани. Вона допускає, вона довіряє світові і таким чином розвиває себе. Розумієте? Тому що вона довіряє тому, що відбувається з нею. А якщо людина довіряється, це, по-перше за все, позитивна енергія, довіра, бо це відпускання всього того, що їй заважає, це омани такої, що буцімто їй щось заважає. Насправді це все не так, бо первинна енергія, вона завжди присутня в людині, Вона є цією енергією. Оце от засвоїти і з цієї позиції рухатись. І тоді це дозволить вже творити. Ну, там, тему, про яке майбутнє, про яке ви всі люди прагнуть пізнати майбутнє, там, пізнати минуле, ще щось. Якраз теперішній момент дозволяє пізнати майбутнє, минуле і все. Тому, а людина, котра зациклена на минулому, вона ніяк не може сприйняти теперішній момент.
Ну так, ми б говорили про приємне, так, скажімо, минуле там, а якщо, наприклад, у кого неприємне минуле, там якісь, ну, відбулись такі трагічні події, зараз тим паче війна, багатьох якісь події такі відбуваються неприємні. От, і вона якби повертається весь час там думками в те минуле, ну, можливо, там переживає ті самі негативні ну, речі. То як от такій людині теж позбутися цього? На що їй звернути увагу?
Ну, дивіться, ну ми всі прожили так чи інакше, в тому житті чи в цьому. Нема такої душі, яка б не прожила неприємні моменти. Оце якраз то практична енергія, практичний сенс досвіду. Що з нього треба взяти, які помилки цей досвід вчить, які помилки не допускати. На це треба звернути увагу. Тобто там, де склалося щось неприємне, там треба звернути увагу на помилки, які були допущені в той час. Самому собі визнати там якісь такі моменти внутрішні там, чи, ну, зовнішню цю всю ситуацію опрацювати і це зрозуміти, що, ну, нічого випадкового не буває, що всесвіт, він причинно-наслідковий ланцюг. І тому тут оце все всередині нас можна розгледіти і побачити якісь такі моменти, які потім вже як практичний досвід не допускати і не ставати на одні й ті ж граблі. А щодо цього болю, тіла болю, які проживають люди, це ми говорили вже дуже багато разів, що та людина, котра прагнула певного досвіду, вона його отримала.
Якщо людина, наприклад, там, скажімо, ну, якусь образу там тримає на когось, там, чи хтось на неї тримає образу, що в таких ситуаціях робити?
Ну, так ми вже це також говорили, Анатолій.
Ну, <laughs>
Так, ну, зрозуміло, так. То тут кожна людина, котра вам зустрічається, це є, ну, ваш досвід, це є прекрасно. І ті люди, які тримають образу, вони просто не засвоїли те, що в кожної людини є своя точка зору, бачення таке. І треба розуміти, що кожна людина має право на це бачення. Це її вибір душі там, і так далі. І тому Щоби зависати на тому, що тобі людина сказала чи зробила, та людина була в певному полі енергетичному, в певному досвіді, в певному, може бути, там негативному стані, ну як це зараз відбувається на війні. І це треба розуміти як поле енергії, розумієте, як щось таке, що от людину це людина несвідома. І в такому випадку розуміння приведе людину до того, що треба співчувати таким людям, які несвідомі. Треба розуміти, що вони, по великому рахунку, їхня душа це не хоче робити. Душа цього робити не хоче. А тіло, котре ведуть в таку оману, воно не відає, що творить. Ця позиція, вона вас виведе з того, з агресії, із того, що не приймає таких людей. Тому що люди мають точку зору, досвід, там, ну, отакий. І вони не, <laughs> дійсно, якщо вони з матеріальної позиції живуть, як сказали оці нейробіологи, вони не мають що черпати. Вони зациклені, от у них там нейрон зв'язався, і все, і вони не знають другого нейрону, у них там нема іншого зв'язку. І вони думають, що світ такий, так як отут в цьому, тих людей, які так легко яких легко переконати в тому політичній ситуації, як це сусідня держава. Тож вони всі в такій, ну, залежності від того лідера. Вони в емоційній, енергетичній, там, я не знаю, якій, у всіх залежностях від от своїх політиків, від цього всього. Вони повністю якби заплутані, вони прив'язані такими шнурками, можна сказати, до того егрегора. І вони по-іншому не знають, в них нема, от як ці нейробіологи сказали, їм ніде взяти іншого. Розумієте? Коли їм покажеш інше і скажеш, що це інше таке-таке, але це треба так переконати, як оті маніпулятори мозку переконували людей, що от українці погані, там, українці такі, що ця війна справедлива, і таких дуже багато і езотериків, і духовних лідерів в Росії. І тому, але там база бачення, от людина дивиться на світ з позиції матеріального.
З позиції матерії. І тому нею легко володіти. Як вона не вийшла за межі свого розуміння того, що вона не тіло і що вона не думка, а вона думає, що вона думка, то цією думкою легко володіти. Туди можна, не знаю, всіляку систему мислення включити, всілякі думки впровадити. Це дуже легко. Оці всі механізми маніпулятивні, зараз вони працюють там у засобах масової інформації і так далі. І люди, які нема, от їм дійсно там в голові нема звідки взяти. Ну, так от, це все поскладено. І тому є такі слова у Біблії: не відають, що творять. Розумієте, воно дійсно не відає. От тому от така різниця між сприйняттями, між людьми, між взагалі баченнями світу. Тому тільки от в цьому причина. Тому що от людину, котру так запрограмували мислити саме так і казали, що крок вліво, крок вправо такого бути не може, що вона от живе, от саме вона така, вона тіло, вона рамки, вона залежна, вона більше нічого, вона нічого не варта, та вона гріховна, як це церква проповідує, вона там всіляка, то звичайно, що це воно взагалі викривлює саме існування людини. Воно спотворює до абсолютної неправди, до абсолютної ілюзії.